Мы пришли сюда с конкретной целью заставить руководство ТРЦ «Ocean Plaza» пойти на диалог и прекратить циничное издевательство над животным.
Ми вимагаємо від торгівельного центру, щоб вони перестали утримувати акулу в таких умовах, які приносять їй страждання, це очевидно, щоб вони не економили на тварині, яка приносить їм великі гроші. Адже акваріум – це головна фішка, так би мовити, цього торгівельного центру, яка приваблює відвідувачів.
Чому ви не дозволяєте? Ми не толкаємо вас. Чому ви не дозволяєте? Чому ви не дозволяєте? Чому ви не дозволяєте?
Я стою, вы толкаете меня сами.
З ума сошли? Ну для чого ви це робите?
Люди, не ходите в этот ТРЦ. Это позорное, позорное заведение, которое издевается над животными. Разве вам приятно смотреть на страдания животного? Стыдно, просто стыдно наживаться на страданиях животных. Бойкотируйте плазу.
Ви нас
Я вас дуже прошу, давайте без цих провокацій. Цивілізовано, коректно. Ми поводимо себе коректно. І з вашого боку просимо теж відповідної поведінки.
Добре, ми проходимо до акваріуму. Все.
Давайте.
Это для відвідувачів.
Порушуєте закон України про жорстоке поводження з тваринами. Ви порушуєте в своїй приватній власності закон України. В такому разі, якщо ви хочете, щоб ми зараз розібралися, йдемо до акваріуму.
Давайте, якщо дуже добре, дуже добре.
В якому стані акула?
Проводиться
Скажіть, будь ласка, ми хочемо підійти до акваріуму з акулою. Тисячі людей туди підходять. Чому ви припиняєте наш рух?
Ви створюєте безлад.
Це ви створили, ви закрили нам прохід. Ви заблокували нам прохід.
А ви бачили, як ви заходили?
От ми зараз нормально зайшли.
Ви створюєте безлад, будь ласка.
От зараз, чекайте, ми вже заспокоїлись всі, ідемо до акули.
Це торговий центр, шановні. Я вас дуже прошу. Ми спокійні. Дуже, я вас дуже прошу. Давайте ваші представники, не всі з гамузом, представники.
Тут прийшли звичайні люди, кияни.
Дайте мені сказати, я ж вас слухав, шановні. Дякую.
Ні, ви не слухаєте.
Ну скажіть мені, потім я вам надам відповідь.
Розказую, включай мегафон, вони не хочуть з нами йти на компроміс. Пропустіть до акули.